Загалом те, що відбувається зараз, це абсолютно нормально. Загальна інфляція світова, вона достатньо швидка, ну і достатньо велика.
Угу.
Тобто я думаю, що багато країн вони відчули здорожчання і в продуктах, і в нерухомості, та і, ну, взагалі в багатьох сферах життя. Зараз кава насправді рахується недооціненним продуктом трошки. Читав от на Perfect Daily Grind виходила стаття. Зараз, в принципі, для того, щоб фермерам було комфортно і вони могли щось реінвестувати з фінансів на покращення обладнання, та там або закупівлю нових земель для того, щоб, знову ж таки, культивувати кавове дерево.
Угу.
Це треба 7 за лібру, та? Тобто це ще більше, ніж на сьогодні.
Угу.
Пам'ятаєш, це скачок в 70-х роках, котрий рахувався рекордом от до останнього.
Так. Угу.
Якщо прокалькулювати інфляцію, котра була на той момент в світі, дати би таке саме співвідношення росту ціни, як тоді відбулось, тоді зараз би кава мала коштувати 17 доларів за лібру, 37 за кілограм закупівлі.
Угу.
Кава подорожчала, але вона не побила рекорд тих років, якщо дивитись в процентному співвідношенні відносно загальної економічної ситуації світової.
Угу.